Він такий був гордий, він такий був щасливий, він так розказував з захватом про зброю, що він з нею розібрався буквально за пару днів, і він так йому це подобалось.
Йому все вдавалось.
Це, напевно, було дійсно його покликання.
Шишов Євгеній Андрійович, 29 років, навідник кулеметного відділення взводу вогневої підтримки військової частини А-7166. Загинув 8 вересня у селі Зелений Гай Пологівського району Запорізької області.
Євген не просто був учнем нашого ліцею, він був в команді спортивний клас. Це перше ми на базі нашої школи зробили клас, де вчилися хлопці і грали в футбол. Знаменита Ніка. Деякі вчителі спочатку так скептично відносились, як проводити уроки, де самі хлопці, та ще й футболісти, які мріють про безмежну кар'єру. Але саме Євген це було, ви знаєте, таке, як сонечко, тому що він завжди був усміхнений. Навіть якщо десь на уроках щось, ну ви знаєте, хлопці-футболісти, наука, історія, не завжди хочеться все зробити. Навіть якщо щось не встигав, усмішка, я дороблю, я знайду час.
Дуже часто ми з мамою мали з ним таку певну проблему, тому що Женя, треба вчитися, Женя, ти ж не будеш футболом жити, Женя, тобі ж треба думати про майбутнє. І Женя махав чемно головою, розвертався, і через 3 хвилини він робив те ж саме, що до цього. Тобто під столом у моїх футболістів був м'яч, і вони приходили, вчителі до мене, і мені скаржилися. Коли ми закінчували школу, вони всі розлетілися. Я не мала з ними таких певних дуже конкретних зв'язків, і я не знала долі багатьох з них. Це ми закінчували 11 клас. Бачите, ось тут Женя, ось такий хороший хлопець. Єдине, що я пригадую, що Женя казав: вибачте, як ми були такі дурні. <laughs> Бо такі були моменти, такі, коли треба було їх і приструнити, і посварити, і заставити.
Женя по футбольному амплуа захисник. От він і захисником завжди був. Це що значить? Це значить відповідальність, страшенна відповідальність. Він став для мене героєм, коли я тільки узнав, що він пішов добровольцем. Це ми в Данії були, якраз є фотографія, там ми грали з відомими клубами, АІК шведський, там і всякі різні команди були, і Брондбю, і там Гьотеборг. І в Австрії ми там перше місце взяли.
То такі в місті Гафлінс було, і грали з Динамо Мінським в фіналі, і по пенальті виграли. І за цей турнір Женя забив один гол. Він не так часто забивав голи, але в цьому турнірі він забив дуже шикарний гол. Ну, десь метрів з 30, як вдарив здалеку. Яке щастя в нього було, треба було бачити.
Ми познайомилися ще в 2007 році. Відтоді я його запам'ятав таким дуже скромним, тихим хлопцем. Але потім, коли він виріс з часом, і що це було дуже так різко, бо він був один з самих більших хлопців у нас в класі. І навіть попри те, що він завжди був таким великим, здоровим хлопцем, він залишався тим самим молодим, таким добрим і сором'язливим. Останній раз ми бачились приблизно 27 січня. Потім якось ми зізвонилися, і він сказав, що він вирішив піти воювати. Я чув від нього тільки позитив. Він завжди був впевнений в тому, що все буде добре, що вони замучать тих орків нещасних.
Женя був завжди такий великий. Любив щось його там дратувати, може, щось завжди, скажімо так, це були такі дружні відносини. До речі, от недавно, ну, відносно недавно, от якраз переглядав розмову, 29 травня з ним спілкувався, писав, типу, як там, як справи, от я якраз процитую одразу, як ми спілкувалися, що написав: "Привіт, як ви там, як справи, де сам перебуваєш?" І написав: "Здоров, все добре, живий, здоровий, запорізький напрямок". Точніше не можу сказати, оскільки, мабуть, ну, не можна говорити, де є. Я написав: "Зрозумів, як там загалом ситуація, бережіться там", я йому ще написав. І він написав: "Та в загальному нормально, орки щось пробують просуватись, але їм не вдається. Дякую, будемо старатися".
Кожний ранок ми мали з ним випити каву. Перед роботою, після роботи він дзвонив, каже, ти вже виходиш? Кажу, іду зараз. Ми виросли от в одному дворі, весь час не мала до кого позвонити, я дзвоню до Жені, Женя, ти поїдеш зі мною? Звісно, поїду. Тут нема питань. Це було без проблем. Велика біль в душі була, тому що це не передати словами. Я знала, що я вже ні до кого не позвоню, ні до кого нікого не попрошу, тому що його вже нема.
25 лютого я пішов на воєнкомат перший. Він ще був не йшов там. Ну, я з хлопцями з Франківська, бо ми ще на Суми поїхали. І в довший час ми не зізванювалися практично. Потім якось були, списалися в інтернеті, ну так як, що ти, як ти, що, куди, туди-сюди. І він мені був сказав, що він теж пішов служити. Я перше ж здивувався, ну, типу, бачачи, яке це все, що відбувається, дуже багато людей втікало, ховалося. Ну, я не знав просто, хто може йти, хто не може йти, що до чого. Ну, я теж здивувався, що Але він пішов служити, так як всі, нас дуже багато пішло, хлопців, наших знайомих, дуже багато пішло. Він мені потім писав, що він хотів Франківськ, Франківськ не взяли, каже, якось можна до тебе попасти. Я кажу, я не знаю, я якось постараюся попитатися, може десь щось по переводу, може вийде десь, щоб попасти. Ну, це складна досить процедура, щоб таке зробити. Ну, він пішов в Калуш. Мене не було вже в Франківську, я з 11 березня ще як поїхав, ми вже аж з ним взналися, що ми недалеко одне біля одного, аж 24-го, десь приблизно в 20-х числах червня. Ну і ми там вже тоді з ним зізвонилися, і він каже, та я тут недалеко. Я кажу, в смислі, ти недалеко, то я ж теж тут недалеко. Але зустрітись нам ніяк не вийшло. Скільки я його знаю років, і от спілкувався з ним, ну він себе досить впевнено почував. Він вже більш такий твердий був у своїх твердженнях, в своїх словах.
Ми з ним зустрілися. Коли він вже мав виїжджати, він мені сказав: не дзвони мені, буду сам тобі дзвонити, тому що не знаю, як там буде все відбуватися. Чи буде зв'язок, чи не буде зв'язок, тобто я буду тобі сам телефонувати. Ну, я сказала, що добре. І ми з ним прощалися так, ну, ніби він має ось-ось повернутися буквально за якісь там пару днів. Ми не прощались так, як востаннє.
Він мені подзвонив, здається, 7 квітня о 12 ночі. Не говорять якісь хороші речі в такий час. І він набрав і каже, що ми ближчим часом будемо висуватись. І я якось ще дуже так сухо на це відреагувала, пам'ятаю, що дуже якось дивно. І поставила трубку і написала йому, що все буде добре. А він мені відписав, ні, написала, що все буде добре, бо місія в його житті то бісити мене, <laughs> для того він має бути поруч. Він написав, що 100% так і буде.
Він завжди дзвонив, він молодець, він постійно при нагоді завжди дзвонив. Кожного дня практично. Завжди питався в нього такі фрази: що ви, як ви? Я кажу, та, що ви, як ви?
Що ви, як ви, так?
Я кажу, та ж ми, у нас все добре, ти про тебе, що там в тебе, як ти там себе, що там у вас? А він каже, у нас все добре. І на самому початку вони ж були десь трошки далі, їх пізніше трошки вже на передню лінію відвели. А коли були далі, то він каже, все у нас добре, ми там рибу ловимо, ми питаємося, що ви там їсте. А він каже, а ми уху. Ні, він каже, ми зварили уху. Я кажу, а де ж ви рибу взяли? Ну, ловили. Річка поруч. А ми кажемо, а як річка називається? Намагалась дізнатися, де він. А він каже, а, вам скажи, ви зараз почнете гуглити і шукати, де я і що я.
Прийшов з госпіталя після контузії і десь був там трошки ззаді, але я йому кожен ранок писав смс-ку. Доброго ранку, ми з України, як справа? Ну нема, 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 нема. Потім пише, в нас бій, потім передзвоню.
То було десь друга дня. Я думаю, ну який бій, ну ти ж в госпіталі прийшов, не маєш ні того, ні цього. А потім вже мамі казав, як? А як я там лишуся, там хлопці, треба їм допомагати.
Він коли повернувся з госпіталя, я з ним спілкувався, і ми говорили в машині з ним про те, що відбувається. І я вже побачив тоді в Жені вже невпевненість таку, як невпевненість в собі, того, що коли він прийшов, тільки він був готовий, він брав того Дігтярьова, йшов без питань взагалі. А тепер, коли вернувся з госпіталя після контузії, він вже не був тим Женєю, якого я знав.
Він недовго був після контузії в тому місці, де він міг відпочити. Його відправили потім на позиції. Так зрозуміло, що він там отримав другу контузію, тому що він не казав,
Але він не казав. Він знов не казав. Він сказав, що йому просто стало погано, бо десь далеко щось вибухало.
І йому стало погано, і його,
Та йому стало погано, його забрали, але потім хлопці розказали, що була друга контузія, то було недалеко.
що то була друга контузія, та це поруч.
Але після другої контузії навіть в госпіталь його не відвезли.
За 3 місяці це був третій обстріл, і якраз Женя потрапив під цей мінометний обстріл і, на жаль, не встиг зреагувати. Ну, він стрибав в бліндаж, хлопці розказували, ми зустрічалися з хлопцями, які були на тих позиціях, і навіть з тим хлопцем, якого на руках він помер.
Стрибав в бліндаж.
Я був якраз вдома, ну як вдома, це так ми називаємо ці хати, які відпочиваємо після нарядів. І дзвонить мені товариш, каже, Шиш з твоїх? Я кажу, та з моїх, що сталося? А він каже, Шиш 200-й. Я кажу, та я не вірю, як таке може бути, не може такого бути, як це? Ні, може він 300-й просто. Я не вірив до останнього моменту, поки вже мені не подзвонив командир і сказав, що все, Жені вже немає.
Коли прийшла мені звістка від нашого спільного знайомого про те, що Женя загинув, я не могла повірити в це ніяк. Я просила дуже багато разів, щоб дізналися точно, можливо, з кимось його перепутали. Ну, не може такого бути, тому що я не могла повірити, я й досі не вірю, мені дуже важко. І досі йому пишу, я з ним спілкуюся, наче живим.
Обстріл почався в 4:00, в 16:00, і він заступив наряд,
Він заступив в наряд, і то не мав бути його наряд, до речі, розповідали. Він помінявся з кимось, бо хотів спати.
помінявся.
І відправив цього свого побратима, на руках якого він загинув. Відправив його, сказав, іди ти, я посплю, а я замість тебе зайду в наряд.
Хлопці розказували, що він коли стрибав в бліндаж, він кричав, що він 300-й, бо йому Осколок попав в кість, і не було практично двох пальців.
102 пальці.
І той самий осколок пішов.
І він дивився на руку. І хлопці говорять, що ми йому укол зробили, і турнікети наклали. І кажуть, обмацали його весь, що тулуб, ну, куртка була суха. Тобто вони були впевнені, що в нього іншого поранення не було, крім руки. І хлопці кажуть, та ми тішились, що крововтечі великої немає, що його встигнуть відвести, все буде добре. Але він чомусь говорив хлопцям, що мені погано важко дихати. І оцей от Коля, котрий був поруч з ним, він каже, я подумав, що, можливо, від шоку, больового шоку, чи він побачив руку свою знівечену, і йому так було погано. А коли його вже під обстрілами, обстріли довго тривали, ну не дуже довго, ну вони довго тривали, але хлопці його швиденько намагалися евакуювати, коли витягували з бліндажу, а він у нас хлопчик не дуже маленький, як хлопці самі казали, що він майже 2 метри росту і такий, і після лікарні ще такий був змужнілий. І коли вони його з бліндажу вже витягали, і футболка задерлася, і вони побачили рану, така рана, яка була, і крові не було. Саме смішне, що кажуть хлопці, крові не було на ньому чомусь, тому що була внутрішня кровотеча. Той самий осколок пошкодив важливі органи, він печінку задів, да, і перебив, що йому було дуже важко дихати.
Та щось таке.
Перший Женя загинув, рівно через тиждень загинув цей Юра. І от мені приснилось на 9-й день, що Женя в шортах стоїть в червоних, а Юра, я так лиця не бачила, ну чогось вдвох. І він стояв і тримав руки так на животі. І я ще йому кажу, що щось сталося, тебе щось болить? Він каже, ні, все добре. Крайній раз, коли він мені приснився, буквально недавно, сказав нам, що він нам купив 2 машини дрів. Сказав, щоб на горі було тепло. Передали його рукавиці. І що нам ще передали? Тактичні рукавиці, в яких він є на фотографіях, коли нам передали місяця через 4, коли ми отримали, зовсім практично недавно.
Це вони ще з Калуша з ним. Десь місяць тому хлопці знайшли, бо загубились речі.
Хлопці говорили, що знайшли його речі. Це був рюкзак, це була його сумка, і в сумці були його рукавиці, були його берці. У рюкзаку ми знайшли оцього ангелика.
Угу. Волонтери, мабуть, привозили.
Та робили якісь дітки, напевно. Навколо нас ліс, і я завжди якось, якщо дивишся в вікно, Я бачу цей ліс і думаю, боже мій, він його ніколи не побачить більше. Але потім таке відчуття, що він його бачить. Що він це все бачить навкруги, тільки тепер мої його очі. Мої його очі, мої його вуха. Він якось, ну, мусить бути якийсь зв'язок, і я думаю, що він все ж таки дійсно це все бачить, що через нас. Через нас ми тепер повинні жити і за себе, і за нього.